Добрий день! Це наша постійна рубрика «Новини освіти». Дивіться в сьогоднішньому відео. Учителям рекомендовано проводити уроки в щитках. В Україні запровадили свідоцтво про початкову освіту. Зарплата освітян знову є меншою за середню в економіці. Опубліковано рейтинг шкіл України 2021 року. Нові норми шкільного харчування впровадять з 1 січня. Під час проведення уроків педагогічним працівникам рекомендовано використовувати захисні щитки. Про це йдеться у новій постанові Міністерства охорони здоров'я, якою затверджені протиепідемічні заходи у закладах освіти на період карантину. Документ містить нові вимоги до організації освітнього процесу, яких мають дотримуватись адміністрації закладів освіти та учасники освітнього процесу у новому навчальному році з метою запобігання поширенню коронавірусної хвороби. Учні початкової школи матимуть можливість пересуватись приміщеннями школи та відвідувати уроки без захисних масок. Школярі віком від 12 років відвідуватимуть уроки без масок, але мають використовувати їх при пересуванні приміщеннями школи. Водночас вхід до приміщення закладу освіти всіх школярів, вчителів та батьків є можливим лише за умови використання засобів індивідуального захисту. З нового навчального року документи про освіту видаватимуться на кожному рівні середньої освіти, у тому числі й початковому. Нова норма закріплюється у наказі про порядок виготовлення, видачі та обліку документів про початкову освіту, який набуває чинності з 1 вересня 2021 року. Увесь процес замовлення, виготовлення та обліку свідоцтв про початкову освіту здійснюватиметься в електронній формі. Свідоцтво про початкову освіту не відтворюватиметься в пластиковій картці та не потребуватиме додатку на спеціальному бланку. Школі не потрібно обліковувати видачу свідоцтв про початкову освіту. За бажанням батьків школа видаватиме їм паперову копію електронного свідоцтва, засвідчену підписом директора школи та печаткою. Результати річного оцінювання та державної підсумкової атестації учнів відображатимуться у свідоцтві досягнень. Показник заробітної плати штатних працівників в освітній сфері є меншою за середній рівень заробітних плат в економіці на 17%. Про це йдеться у повідомленні Державної служби статистики щодо рівня заробітних плат працівників у липні 2021 року. Зокрема, середня заробітна плата в освітній сфері у липні цього року склала 11 895 гривень, що складає 82,9% середнього рівня по економіці. За даними Держстату, середня зарплата в економіці склала 14 345 гривень. Водночас, у порівнянні з липнем минулого року, заробітна плата освітян є вищою на 27,5%. Середня заробітна плата освітян у липні майже вдвічі перевищила мінімальну заробітну плату.
Варто зазначити, що у червні цього року заробітна плата штатних працівників в освітній сфері склала 14 тисяч 158 гривень і у відсотковому відношенні майже зрівнялась з середньою в економіці – 98,9%. Найбільший показник заробітних плат зафіксований у столиці, Донецькій, Київській, Запорізькій, Миколаївській та Дніпропетровській областях. Найменший у Чернівецькій, Чернігівській, Херсонській, Кіровоградській та Волинській областях. Сайт Освіта.ua склав щорічний рейтинг найкращих закладів загальної середньої освіти України. Цього року рейтинг очолює столичний ліцей «Інтелект», 79 випускників якого склали 276 тестів ЗНО на середній бал 188,6. На другому місці розташувався багаторічний лідер середньої освіти за показниками ЗНО – Львівський фізико-математичний ліцей-інтернат при ЛНУ імені Франка. 153 випускники ліцею, склавши 599 тестів, отримали середній бал ЗНО на рівні 183,4. Бронзовим призером цьогорічного рейтингу завдяки результатам своїх випускників став Черкаський фізико-математичний ліцей. 62 учасники ЗНО пройшли 219 тестувань та отримали в середньому 185,2 бала. На четвертій сходинці рейтингу розташувався Івано-Франківський ліцей імені Миколи Сабата. П'яте місце для свого закладу освіти здобули випускники столичного ліцею «Наукова зміна». Загалом до 20 найкращих закладів освіти України за результатами ЗНО, проведеного в 2021 році, увійшли школи Києва, Дніпра, Львова, Черкас, Івано-Франківська, Харкова та Одеси. Найкращим закладом освіти, що представляє невеликі міста України, визнано Калуський ліцей імені Бахматюка, результати випускників якого дозволили йому обійняти 28-му позицію всеукраїнського рейтингу. Нові норми шкільного харчування впровадять з 1 січня. Українські школи матимуть час для переходу на нові норми та порядок організації харчування учнів, що передбачений оновленим санітарним регламентом. Відповідне рішення ухвалено Кабінетом міністрів. Згідно з новими нормами, при організації харчування у закладах освіти буде обмежено кількість споживання солі та цукру, жирів рослинного і тваринного походження, а також соків. Нові норми харчування також виключають споживання дітьми ковбасних виробів, сосисок, рибних, м'ясних та плодоовочевих консервів, кондитерських виробів, оскільки ці продукти мають високий вміст солі, цукру, а деякі з них – консерванти та трансжирні кислоти, що суперечать принципам здорового харчування. Зменшені норми споживання хліба та картоплі. Натомість збільшена кількість споживання молока та кисломолочних продуктів, м'яса, риби, круп та бобових. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нових відео. До зустрічі!